Їх цікавить вишивка, бісер, ну інший. От. І вони вибирали.
Пані Людмила з гордістю ділиться творчими досягненнями своїх дітей, яких має восьмеро. Двоє рідних по крові, а шестеро рідних по любові. Адже саме так, з любов'ю, понад 10 років тому сім'я Добржанських взяла на виховання дітей, тим самим створивши будинок сімейного типу.
Дітки в мене в основному всі середня і молодша школа. От, зараз вони всі помічники. Дитячі будинки сімейного типу, вони в першу чергу для тих діток, які не мають можливості бути усиновленими, тому що вони не поодинці, а їх багато. От, і саме дитячі будинки сімейного типу, вони, ну, насамперед для таких діток.
Ініціатором створення таких будинків сімейного типу на початку 90-х років була Людмила Шафоренко, яка з перших днів діяльності обласного відділення дитячого фонду беззмінно упродовж 25 років його очолює і каже, що це лише початок.
Я вже декілька років думаю, діти міста дітям села. Оце та глибинка, де наші народичі, Олевськ, там багато багатодітних сімей, там багато сиріт, але це треба транспорт, це треба кошти, це треба, ну, великі затрати. Думаю, по гарячих слідах буду звертатися, просити, і буде все нормально.
На сьогоднішній день на Житомирщині у сім'ях опікунів виховується понад 2000 дітей. Функціонує 31 будинок сімейного типу. В цілому в області 75% дітей, позбавлених батьківського піклування, вже знайшли свої нові родини.
У цих 25 років обласна рада, обласна державна адміністрація, ми завжди були поруч із обласним відділенням дитячого фонду. Це допомога у вигляді обласних програм, які були прийняті обласною радою за подачею обласної державної адміністрації. Це молодь і родина, підтримка фізичної культури і спорту, програма оздоровлення дітей і школярів нашої області і багато інших програм. В цих програмах передбачені конкретні кошти, які були якраз направлені на те, щоб дітей виховувати, дітей оздоровлювати. І надалі ми будемо працювати з цим фондом.
Жоден запит щодо допомоги не залишається у нас поза увагою. Виключно в світі вимог президента і Сергій Миколайович, і Юрій Антонович приймають ті виважені рішення, які сьогодні оцінюються позитивно людьми.
У квітні цього року делегація від Житомирщини взяла участь у святкуванні 25-річчя з часу створення Дитячого фонду України. Тепер ювілей обласного відділення фонду відзначили і на місцевому рівні. Привітати зі святом громадську організацію прийшло багато почесних гостей, керівників різних рівнів, батьки та, головне, діти, які завдячують своїм щасливим дитинством небайдужим людям.
Ми на Різдво або на Новий рік ми всією сім'єю прикрашаємо ялинку. Ми разом любимо робити з мамою Піцу любимо дуже сильно робити.
Торти.
Торти різні випікаємо.
Вітання та урочистості позаду, а попереду продовження роботи і громадська благодійна організація обласного відділення Дитячого фонду України на чолі з Людмилою Шафаренко мають багато планів та задумів, які реалізовуватимуть задля світлого майбутнього дітей.